Про підсумки ж саміту Україна ЄС та перспективи євроінтеграції України ми зараз поговоримо з гостем студії, дослідником Інституту Кеннана в Вашингтоні Катериною Смаглій. Вітаю, Катерину, в нашій студії.
Так.
Саміт між Україною та ЄС завершився фактично підтвердженням намірів зближення та певним ультиматумом Україні, мовляв, до травня виконуєте вимоги і отримаєте угоду. Але чи не здається вам, що умови цієї угоди дещо нечіткі, дещо розмиті? І що б конкретно повинна Україна виконати, щоб отримати цей, цю угоду?
Ну, наукова і експертна спільнота робить висновки стосовно вчорашньої події в Брюсселі на основі двох подій, двох основних документів. Перше – це та офіційна заява, яка була озвучена, і ті одинадцять вимог, які брюссельська сторона передала офіційному Києву. Я б не погодилася з вами, що ці вимоги прозвучали доволі нечітко. Навпаки, ми одержали дуже чіткі сигнали стосовно того, що має зробити Україна для того, щоб угода про асоціацію стала реальністю в листопаді на Вільнюському саміті Україна ЄС. Ці три ключові вимоги вже озвучені кілька разів в ефірах. По-перше, Україна має вирішити питання вибіркового правосуддя, зробити все необхідне і вжити законодавчих кроків для того, щоб забезпечити прозоре проведення до виборів до Верховної Ради, прийняти вибор-, виборчий кодекс, а також продовжити реформи, які передбачаються планом дій Асоціації Україна, угоди про асоціацію Україна ЄС. Але я б хотіла звернути вашу увагу і про ту неофіційну частину саміту, інформацію про яку ми, на жаль, маємо дуже мало. Це та зустріч за зачиненими дверима, яка тривала замість запланованих двадцяти хвилин дві години, на яку не були запрошені міністри з українського боку та комісари Європейського Союзу. І мені здається, що той факт, що зустріч тривала так довго, свідчить лише про одне, що обидві сторони зараз активно шукають шляхів розширення діапазону компромісу, який має бути досягнений між Європою та Україною. Мені здається, що Європейська комісія усвідомлює важкість ситуації і того вибору, який має зробити офіційний Київ, і проговорює не шляхом ультиматумів поки що, а шляхом дипломатичної дискусії, як Київ може вийти з цієї ситуації, який може бути алгоритм дій, якщо до травня нам не вдасться знайти виходу з цієї ситуації.
Наскільки чіткий цей термін травень?
Мені здається, травень є реалістичним терміном, якщо Україна наблизиться і дійсно почне робити кроки вперед. Я хочу звернути вашу увагу, що вже напередодні саміту президент Янукович пішов на певні поступки. Згадайте хоча б про те, що було знято відеоспостереження в камері Юлії Тимошенко, а також за неофіційними даними були прийняті певні рішення стосовно Луценка. Польські медіа вже писали про те, що він мав би бути звільнений, але За деяких причин цього не сталося. Тому травень є реальною датою. Лише, мені здається, якщо конкретики ніякої не буде досягнено в процесі виборчого правосуддя, Києву ще може бути надано певний час для маневру, для того, щоб вжити більш конкретних кроків. Дозвольте додати, що дуже важливу роль в цьому процесі буде відігравати комісія Кокса і Кваснєвського, які, власне, довірила як європейська сторона, так і офіційний Київ подальшу, пошук подальшого рішення в цій ситуації.
Чим стимулює Європа українських лідерів до того, щоб виконати, ці зобов'язання були виконані?
Абсолютно на додаток до тих політичних вимог, які висунула Європа, ми ще маємо такі економічні пряники, які вона має просто хоче простимулювати рішення української влади. Зокрема, йдеться про кредит в розмірі шістсот десять мільйонів євро, який буде наданий Україні в пакеті з кредитом від Міжнародного валютного фонду, а також допомога, на яку може розраховувати Україна в процесі реформування та модернізації своєї газотранспортної системи. Але мені здається, що ці економічні важелі не будуть визначальними в процесі того, яке рішення прийме офіційний Київ. Тому що мільярдерів, які зараз є в оточенні президента, не можна спокушати мільйонами, як ви розумієте. Якщо план Віктора Януковича та його команди все ж таки буде план Б, а саме згортання демократії, фінансових ресурсів цієї влади буде достатньо для того, щоб забезпечити необхідний результат на наступних виборах. Мені здається, що сьогодні Європа має апелювати так само, як українське суспільство, не до фінансових апетитів цієї команди, а лише до їх его. Тому що президент і його оточення мають зрозуміти, що вони мають унікальний історичний шанс увійти в історію не як команда, яка згорнула демократію, а як команда, яка зробила цивілізаційний вибір на даному етапі, а саме долучила Україну до Європейського Союзу.
Дуже дякую. Я нагадаю, що гостем студії «Час Тайму» був дослідник Інституту Кеннана в Вашингтоні Катерина Смаглій.